То є мій людина-паук. То на робочому столі, це бачите, це в мене ігра Mass Effect. То в мене є ось Fruity Loops. То я музику клепаю тут. Да. То в мене Photoshop, аватарки роблю. А собі бесплатно, вам за голоса ВКонтакте. Добавляйтесь ВКонтакте, да. Ссылка в описании. Це в мене мультяшки тут. Ну, це теж ігри, тут теж Людина Паук. Це метро. Да, 2 гривні. Це дивиться воно. Діхлофоса просив в морду. Ну чо, хороше, це в нього звёздочка, спасатель, це мазь така. То да, що спину протягнув, помазать рішив. Ну все.